Е, Я, Ростислав Бухтояров Константинович, буду исполнять пісню «З нами мам... пісню «З нами мама Тереза і Діва Марія», автор Джері Хейл і Альона Альона. У-у-у, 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 Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було. Мані, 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 ці схилості, схилясті, але знай твої руці, твоє власне щастя. Най, мама, полонь, у-у-у. З нами мама Тереза і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. Хиндос, мама Тереза, Діва Марія, холодів спокійний займобі. З нами мама Тереза, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. Хиндос, мама Тереза, Діва Марія, холодів спокійний. Знаю бомбіз, дія, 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 дія. Нам що з малями школа шлях, все життя петля без ляти, що паде. На своїх плечах, що мала дівчина все зволіча.